Бажаю здоров'я, Вікторович на зв'язку. Друзі, давно відкрив мотосезон, катаюсь і на Бенелі, і на Баджажі, і на Хонді. На Баджажі я взагалі його не закривав, але сьогодні відео не про відкриття мотосезону, а трошки для мене сумне відео, оскільки прийняв рішення таки продати Benelli T R K двісті п'ятдесят один A B S. Мотоцикл куплений мною у двадцять другому році за місяць до початку війни. От, откатав. На спідометрі зараз одинадцять триста, здається, кілометрів. Мотоцикл в ідеальному робочому стані. Всі, все працює, питань до нього взагалі немає. Але чому продаю? В прошлому році купив сі бі чотириста ікс Honda. Benelli майже стоїть. Прийшов час допомогти дітям і трохи задонатити на зе ес у. Тому вирішив таки продати мотоцикл. Мотоцикл має ідеальний робочий стан, як ви бачите. Деякі доробки, про які я зараз розповім. І щоб не тягнути, е, сильно кота за резину, давайте переходити до, про докладніший огляд мотоцикла. Друзі, ну давайте поближче познайомлю вас, е, з моєю технікою, яка продається. Давайте почнемо з мотора. Мотор двісті п'ятдесят кубів, чотирьохклапаний, доволі тяговитий, має великий радіатор, великий кулер. Перегріву я не замічав, навіть по ґрунтовкам, по лісам, полям. Кулер вмикається вчасно. Охлаждайка зеленого кольору джей одинадцять. Значить, маслом користувався я по перву, е, на обкатці десять ве сорок, е, потім перейшов на сім сто десять ве п'ятдесят. До речі, на десять ве п'ятдесят мотор працює набагато краще. Значить, коробочка працює як у Honda, можу сказати, чітко, зрозуміло. Ні недовтиків і ложних, е, нейтралій немає. В общем, мотор доволі гарний. шість передач. Мотор не дуже жадний на бензин. У мене приблизно бере три і три, три і шість, оскільки коли, в який період з прогрівами чи без прогрівів. Вилочка перевернутого типу сорок один міліметр і вісім сантиметрів ход. От, доволі така гарна вилочка. Навіть, ви знаєте, от, от хочете вірте, хоч ні, але підвіска тут працює краще, ніж у сі бі чотириста ікс у Honda. Можливо, із-за того, що вона ще нова, ну я не знаю, ну підвіска крута. Значить, колеса на сімнадцять, от, покришки десь п'ятдесят відсотків ізносу.
Диск має втулки розширення, от, тому перегріва теж нема. Зносу на дискові теж нема. Колодки, ну ви розумієте, одинадцять триста пробіг, він тільки-тільки обкатався, можна сказати. Супорт фірменний Benelli, чотирьохпоршневий. Тут цікава система, тут з кожної, з кожної сторони колодок по два поршня, і вони давлять з двох, з двох сторон. Тому е, гальма дуже прогнозовані і такі якісні. До речі, е, тормозні шланги армовані. На заднє колесо також йдуть тормозні шланги армовані. Зносу на диску тормозному немає. Колесо заднє на сімнадцять, теж приблизно п'ятдесят процентів зносу покришок. Як ви бачите, вихлопна чистенька, новенька, свіженька, царапок немає. Амортизатор регульований тільки поперед натягу. Дуже тугенький, дуже гарно обрабатує ямки. Так, на оце не дивіться. Це я просто резовий шланг надів на ножку і примотав ізолентою, щоб трошки було вище. Так краще тормозить. Розумієте? Так, друзі, пластик ніде не царапаний, ніде нічого. Як бачите, вигляд у мотоцикла свіженький, новенький. Так, друзі, установлені дуги безпеки. В общем, дуже корисна річ. Це доповнительні речі, які я ставив на мотоцикл. Установлене стекло туристичне. Дуже якіс-, дуже якісне, дуже гарно захищає від е, мошок, блошок і від вітру зустрічного. Стекло дуже гарне. Хоч і китайське, молодці, зроблено дуже гарно. Е, встановлений кофр на тридцять літрів. Хоч і китайський, але доволі цупкенький. Можна зняти, можна без нього їздити. Отут є закладні під бокові кофри, під резиновими заглушками. Так, давайте тепер заведу мотоцикл, щоб ви послухали, як робить мотор.
Ну, я гадаю, вам хорошо чуть. Так, всі системи працюють добре. Ззаді дуже яскраві поворотники. Зараз, здається, фари стоять на ближньому. Тут, коли ближній, горить одна лінза, а коли включаєш дальній, горить дві. Тоді, виходить, у вас і ближній, і дальній одночасно. Гадаю, видно вам. Так, що я робив? Значить, при семи тисячах я поміняв повітряний фільтр. Е, до речі, давайте я, може, вам зніму і сідло. Так, де воно тут у нас? Фільтр тут міняється дуже гарно. Знімаються два болтика і міняється фільтр повітряний. Тут він. Тепер масло я міняв через кожні дві тисячі кілометрів. Ну, фільтр теж. Тому масличко, здається, мені ще розове, ще не вспіло. Тисячу, тисячу назад, як я його замінив. Взагалі мотоциклом довольний. Мотоцикл гарний на, на кожен день. Ну і для поїздок, куди вам захочеться. Але якщо є в гаражі ще Honda, то ну ви розумієте. От.
Друзі, я старої школи, тому привик, щоб в гаражі були і розхідники, і невеличкий запас запчастин потрібних. Тому <laughs> трохи нахомячив запчастин і розхідників до Benelli T R K двісті п'ятдесят один. Будучому власнику мотоцикла віддам трошечки розхідників та запчастин. Ну, по-перше, віддам стекло стокове, як бачите, в ідеальному стані. Потім віддам нові резиночки, оскільки я катався без них. Вібрація мене не донімала, тому я їх зняв і катався так. Віддам стокову зірку на тринадцять, оскільки зараз стоїть на чотирнадцять. Новий слайдер цепу, навіть ще не розпаковувався. Фільтр масляний новенький. Навіть два віддам, да. Е, фільтр, оскільки тут інжектор, фільтр паливний новенький, свічка новенька і декілька фільтрів повітряних. Один я вже поставив при семи з половиною тисячах. Оце такий комплект ітиме з мотоциклом. На перший, на перший випадок заміни там мастила чи. І дещо є ще запчастини, але, друзі, це за доповнительну плату. Ну, по-перше, кришка масляного фільтра, бо деякі люди умудряються її поламати, не знаю як. Значить, повторюсь, це за доповнительну плату. Ручка тормоза, курок з регулюванням. Колодки тормозні, передні і задні. Оце, друзі, такий комплект до цього мотоцикла. Гадаю, будуть вопроси під відео. Вікторович, а який же ресурс у цього движка? Друзі, ну подивіться відео з Латинської Америки, там, де використовують ці мотоцикли, і ви побачите, що там пробіги по шістдесят, по сімдесят тисяч уже. Ну, звісно, у людей, які адекватні, які обслуговують вовремя і е, не, не іздіваються з технікою. Тепер, гадаю, точно буде е, питання, Вікторович, а <laughs> яка ж максималка в цього мотоцикла? Друзі, хоч вірте, хоч не вірте, я не знаю. Оскільки в мене стиль керування спокійний і розважливий. Я катаюсь дев'яносто п'ять сто десять. Яка максималка, мені просто не цікаво. Я не розганяв цей мотоцикл, тому відповісти я вам не можу. Купите, спробуєте, наскільки він побіжить. Ну, гадаю, що в інтернеті, на Ютубі є вже відео куча, як викладають, скільки ж біжить цей мотоцикл. Я вам сказати про це не можу.
Друзі, отаке вийшло в мене відео. Огляд продаж Benelli T R K двісті п'ятдесят один A B S. Все буде в описі, ціна буде в описі. Форум, на якому я обслуговував, фотографував і викидав всю інформацію по цьому мотоциклі, буде в описі посилання. Тому, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Оформлення будемо робити через офіційного ділера. Купля-продаж, тому ніякого, ніякої підстави, ніяких підвохів тут не буде. От. Дякую вам за перегляд. Вподобайки, підписка, буду радий. Пишіть, дзвоніть. Мотоцикл новенький, абсолютно без проблем. Повторюсь, пробіг одинадцять триста. Звертайтесь, купляйте, насолоджуйтесь. Всім пока. Бажаю вам мирного неба і слава Україні!